Ми дякуємо Ігорю Попкову та телеканалу «Ми Україна». А ранок марафон продовжує своє мовлення.
Олександр Попов, Валентина Хамайко, я Ігор Циганик. І ще майже годину будемо разом з вами.
Так, зараз хочемо поговорити трошки про здоров'я, тому що суха шкіра, запалення чи прищі часто рішення ближче, насправді, ніж нам здається. У сьогоднішньому випуску трави, от якраз розкажемо вам про українські рослини, уявіть собі, які допомагають і ззовні, і зсередини.
А от як їх збирати і що саме заготовляти на зиму, давайте дізнаємося зараз.
Шкіра – найбільший орган, що нас захищає, але іноді вона сама потребує захисту, особливо у морозяну і вітряну погоду. Як швидко впоратися із проблемами шкіри за допомогою цілющих сил природи? Розберімося разом із травником Вадимом Жигуном.
Він розрізняє 2000 рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Розумію, що наші трави українські – це панацея від усього. Чим вони для шкіри корисні?
Можна від сухості рятуватись і навіть від всіх можливих дерматитів.
От я вивчав питання і знаю, що 85% молодих людей страждають від проблем зі шкірою. Коли людина дорослішає, це вже десь кожен десятий. Що робити?
До проблеми з запаленнями, з прищами раджу підійти комплексно з акцентом на печінку, бо проблеми зі шкіри – це проблеми з печінкою. Тому ми можемо зробити чай, який буде очищувати печінку, а також зробимо відвар, який можна буде наносити на пошкоджені ділянки шкіри, запалення. Важливо спершу проконсультуватися з лікарем, тому що чай, він жовчогінний, і якщо у вас проблеми з жовчним міхуром, може бути велика біда.
Трави для очищення печінки. Перший і таким прям суперуніверсальною являється шипшина. Це і підшлункова, і кишківник, і в тому числі печінка.
Але я пам'ятаю, ти вчив, що треба подрібнювати шипшину. Вона висушена добре.
Можна прям руками, да, подрібнити. Вона нам надасть і класний смак, і активує роботу всіх травних органів. Далі додамо безсмертник. Дуже ароматний і дуже-дуже корисний для печінки. Він прям сильно жовчогінний, тому це буде прискорювати наші процеси травлення і ще також додатково очищати і жовчний міхур. Додаємо наш улюблений звіробій, який вважається рослиною від 99 хвороб. Це ромашка. Вона теж протизапальна, вона трішки жовчогінна. Чай готов, заливаємо окропом. Чай заварився, давай скуштуємо.
Це дуже гарно. Подиви, який колір такий бурштиновий.
Я би порадив пити в трьох випадках. Зранку, наче серце.
До їжі ще.
Да, до їжі, тому що тоді організм він сприймає все, що ти в нього даєш.
Угу.
Можна випити його після їжі. Це якщо ви переїли, якщо така тяжкість, то чаєм ми провокуємо відток жовчі і покращуємо своє травлення. Третє, на ніч, буквально за годинку організму всі процеси відновлення, вони відбуваються вночі.
А з якою періодичністю? Скільки такий чай можна пити?
Трави мають накопичувальний такий кумулятивний ефект. Пити 2-3 тижні. Після цього ми робимо паузу десь в такий самий період, і потім можна знову повторити.
А от як зовнішньо? Що зробити, щоб очистити шкіру без внутрішнього вливання?
Наші трави для зовнішнього застосування. Ромашечка, вона антибактеріальна. Схожої властивості має календула, а також череда. Вони антисептичні, антибактеріальні.
Це немовлят купають в череді, я згадую.
Не просто так. І окрім цього, ще у нас три рослини, які містять дубильні речовини, а вони створюють таку корку між раною і зовнішнім середовищем. Це у нас, наприклад, лист берези, також у нас багно болотяне і лист брусниці.
Кожна окремо траву заварювати чи можна міксувати?
Краще за все міксувати або на паровій бані, або заварювати в кастрюльці, трішки проварювати, майже доводячи до кипіння, і потім на низькому вогні ще трішечки проварити, там хвилин 10. Потім берете тампон і протираєте пошкоджені ділянки шкіри. З приводу ефекту, до речі, згадав, Історію ці трави, які я брав ранозаживляючі, колись в селі я пошкодив палець, наскрізь пробив ржавим цвяхом. І, звісно, що під рукою нічого іншого не було, окрім моїх улюблених трав. Я одразу взяв ромашку, також був поруч лист берези і звіробій. Я взяв їх, розтер, щоб виділився сік, і просто приклав палець з двох сторін. І буквально через 2-3 хвилини, коли я вже відтиснув, вже кров повністю зупинилася.
Клас. А при використанні, чи треба робити паузи, чи це щодня?
Можна на постійній основі собі зробити таку умивалочку, нею очищувати і шкіру обличчя, і інші ділянки. Єдине, що треба дивитися на алергічні реакції, бо трави, вони все-таки не специфічні алергени, але у деяких людей можуть з'являтися певні реакції.
Я зрозумів. От у мене буквально нещодавно стався випадок, коли почалися морози, я їхав на сніданок на ранковий ефір, і в гримерці сідаю, я себе не пізнав у дзеркалі. Якісь червоні плями. Що робити?
Вже травами просто умиваннями не обійтись. Краще приготувати собі зволожуючий крем, який буде надавати живлення для шкіри і ще додатковий захист. На основі цієї олії можемо зробити крем. Треба взяти якусь базову олію або жир. Тобто от ми брали просто оливкову олію, звіробій, ромашка, шавлія, календула і череда. Але я, чесно кажучи, ще б додав би трішки шипшини. З таким набором трав ви зробите собі суперолію, яка буде забезпечувати вас здоровою шкірою всю зиму, весну. Все це візьмете в рівних пропорціях і додасте в масло.
Але ж це лише початок, ще що треба зробити з цією олією?
Просто олію на обличчя чи на шкіру наносити якось не дуже, може бути якась реакція, тому є дуже простий тест, як перевірити реакцію. Просто беремо зап'ястя, наносимо і розмазуємо. Якщо не буде ніякого почервоніння, то значить ваш організм нормально сприймає і цю олію, і ці трави.
Нічого не відбувається. Значить, нормально?
Значить, нормально. Тепер в нашу трав'яну олію, щоб вона не була дуже жирною для нашої шкіри, ми ще додаємо трішки меду. Можна взяти або акацієвий, або якийсь інший, теж на паровій бані розтопити, щоб він був не кристалізований, і змішати з нашою олійкою. Беремо одноразову масочку,
Я ніколи не бачу такого. Це наче гарбуз на Хеллоуін.
вимочуємо її. От вона вже пропиталась.
І наносимо на обличчя.
А ви різковий чоловік.
Від вітру захистить зато.
Я теж беру приклад свого наставника. Після цього експерименту ще більше поважаю і люблю наших жінок.
Непогано.
Маестро, до зустрічі.
І можна сказати так, Костя передає слово Кості. Костя Грубич і продовжить.
Ну, але це було екстравагантно.
Це було прекрасно.
Ну, ми трішки подумали, що і нам би тут масочок не завадило б, але ми уважно дивилися сюжет. Проте зараз Костя знаходиться за 485 кілометрів від Києва. Це село Миколай-Поле Запорізької області. Тут працює абсолютно унікальна крафтова сироварня подружжя Олена та Олега Білогубів. На початку повномасштабного вторгнення їм довелося вивчитися чомусь новому. Вони починали працювати з нуля, без досвіду, але зараз варять неймовірні сири.
16 видів сирів та налагодили роботу з оптовими та приватними покупцями. Давайте більш детально вже має розповідати Костя Грубич. Слухаємо.
Доброго ранку, друзі! Вас вітає Миколай-Поле, Запорізький край. І ось вони, Олена, Олег, Білогуби, Ольвія. Сонечко, що ти з'їш, що ти з'їш? Скільки вже їй рочків?
Їй один.
Один рік.
Один рік.
От вас розхвалили, сказали, що ви от повномасштабна почалася, а ви сироварню відкрили. Розкажіть, як це у вас вийшло?
Так, в цьому і причина, тому що потрібно було молоко кудись дівати, бо у нас ферма, 300 корів біля того. І в один день, 24 лютого, всі покупці кудись ділись.
Зникли.
Так, зникли.
Так, типова ситуація на той момент, так.
Так. І ми не знали, що робити з молоком, і тому треба було швидко щось предприймати. І тоді ми вирішили, що потрібно переробляти це молоко.
Але ж ви не просто переробляєте, ви ще й відроджуєте старовинні рецепти, тому що це село, тут колись 200 з гаком років поселилися німці, меноніти, це така віра, правильно?
Да.
І ви їхні нащадки.
Так. Ну да, ми відносимося до Асоціації менонітських церков України, тому да, віроісповідання наше це менонітська віра.
І це не всі сюрпризи, які я вам зараз покажу, тому що сироварня і ферма, ферма Генрі називається, так?
Ферма Гаррі, да.
Гаррі,
Так.
мені прийдеться ще раз приїжджати до вас, щоб показати всю цю цікавість.
Да, у нас багато цікавого.
От. Розкажіть про сири, 16 видів, які з них тут меноніцький?
От цей сир, який витриманий в центрі стоїть, цей сир Називається зігеркайзе. Якщо дословно, то переводиться козячий сир. Але вона, ну, може, тому що наші предки, вони більш з козами працювали. Так як у нас корови, то ми по цій рецептурі зробили сир зігеркайзе. Він робиться з сироватки підсирної плюс молоко. Тобто він не жирний дуже.
Ви вже така фахівчиня. Ну, просто сьогодні неділя, сироварня не працює, все вимито. Але зараз починаю те, що мене ще більш вразило, тому що, виявляється, ця родина Білогубів, ви ж є і благодійною організацією.
Ну так, це наш проєкт.
Що ви прихистили у своєму подвір'ї, фактично у своїх хатах, понад 20 людей, які переїхали з-під Бердянська, село Осипівка. Це такий будинок, як, розкажіть?
Будинок-інтернат.
Будинок-інтернат.
Це будинок-інтернат, він знаходиться в Осипенка. Там,
Люди з особливими потребами, підходьте сюди. От нехай Україна всіх вас бачить. Заходьте, заходьте. От, ви зразу зрозумієте, ось це Юля. Юля, вона зразу, вона знає всіх. Кого ти знаєш, ведучих наших знаєш?
Та, а так, Валентина Хамайко, Саша Попов, Ігор Циганик, Руслан Сеніцькін, Валентина Бабір.
А ну розкажи, кого. Правильно, правильно. Скільки тобі років?
Ігор, 22 років.
Скільки тобі років?
22.
От, звідки ти приїхала сюди в Миколай-Поле?
Село Осипенко, ліцей.
Це біля Бердянська.
Так, це ліцей. Ось аграрний ліцей професійний.
І це ваша родина фактично. Ці люди, вони і працюють на фермі, і живуть. І от поясніть мені цю всю систему.
ну, цим людям просто нема куди йти. Тому вони прийшли до нас. Після 18 років держава вже їми не опікується, а це люди в більшості своїй, вони люди з вадами. І більш того, в них нема батьків, це діти-сироти з домов інтернатів.
А у вас є троє своїх дітей.
Да, у нас є троє своїх. Оце середній, Олівія маленька, і ще є Давид.
І іде Давід.
І ще є Давид.
Давід. Ліля, я знаю, що ти маєш спеціальну таку місію звеселити Україну зранку. От це хто? Хто це в тебе?
Це Мухтар.
Мухтар. Він багато їсть, ти кажеш. Що, давай, музичний подарунок.
Мені сорочку маму вишивала, неначе хрестиком вела.
Давай припів, давай.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю гріє, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Приспів. Ось така вона, ферма Гаррі, сироварня, Миколай-Поле, Запорізька область. І я маю від вас, для вас ось такий подарунок від Олеся Кальницького. Це такий підприємець, колекціонер з Запоріжжя. Він відновлює старі мотоцикли серед іншого.
І ось тут буде виставка в Києві «Звук заліза». Тут є і чашка про виставку, і про самі мотоцикли Київського мотозаводу. Так що кому вручаю?
А давайте Юлькам давайте.
Юля, Юля, тримай.
Одній і другій Юлі.
Так.
Так, від нашої ферми вам теж подарунок. Це наш сир, фермовий сир качота від Фармагарі. Це вам. А це баночка меду. Ми також займаємося, у нас є невеличка пасіка, то це ми хочемо пригостити вас нашим медом.
А ви знаєте, що це не мені. Мені нічого не треба. Це воно попрямує до наступних крафтовиків на Буковину. Через 2 тижні ми будемо там. Ну, я вражений. Я хочу, щоб у вас було якомога більше щастя в житті, щоб швидше закінчилася війна, і ми всі разом, щоб приїхав Гаррі, скоро приїде, правильно? З Канади. Це ціла історія у цьому Миколайполі. Юлічка, іди, іди.
Ага.
Ви передавай вітання.
Та Валентина Хамайко вам привіт. Ігор Попов теж привіт. Ігор Циганик теж привіт.
Дивись в камеру. В камеру дивись, в камеру туди.
Ой, Саня, вибач. Привіт вам передаю, мої хороші.
О, так, Юлька всім передає привіт.
Так.
Яку важливу, важливу добру справу вони роблять.
Яку важливу і добру справу робите. Дякуємо. Дякуємо тобі,
Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Костя. Нехай надої будуть великі, нехай сир буде процвітати, нехай буде багато покупців, тому що ви підтримуєте величезну кількість дітей, людей, і нехай всесвіт буде теж для вас відкритим.
Ну і величезне натхнення вашій родині і величезна вдяка за те, що ви робите.
Дякуємо за цю історію.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Клуб 1%!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.